У продажі Hyundai Ioniq з батарейкою двадцять вісім кіловат годин, авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, свіженьке з Голландії, вже розмитнене, сертифіковане, так чудово виглядає. Повністю все в рідній фарбі, без підкрасів. На шістнадцяти легкосплавних дисках, шини літні. Автомобіль має безключовий доступ, має асистент утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, ось такий чудовий шкіряний салон в збереженому стані. Ось так все виглядає. Зверніть увагу, яке кермо, ніде нічого не витерте. Пробіг в авто сто двадцять три тисячі, рідний, підтверджений. Так виглядає задній ряд. Місця предостатньо для задніх пасажирів. Багажне відділення. У нас камера заднього виду присутня. Тут є повний комплект. Дві зарядочки, одна на двісті двадцять мережі, інша подовжувач для швидких станцій. Тут пена-компресор. Також тут є аварійний знак, аптечка, все в комплекті. До автомобіля два ключика. Кому цікаво, дзвонимо по даному номеру телефону.